Ви, мабуть, знаєте, перша церква, вона збиралася де? По домівкам. По домівкам. І якщо ви подивитесь навколо, ви зрозумієте, як нас бага-, як нас багато. Хто хоче, щоб в когось вдома збиралась така кількість людей. Просто уявіть цей двіж, да? Як раніше весілля відбувались, просто на етажах, на поверхах. І тому я хочу звернути вашу увагу на цінувати те, що ми маємо. Маємо чудове приміщення, в якому можемо збиратися разом, не в когось вдома, але тут, де можемо єднатися в дусі, поклонятися Богу, славити Його. І зараз, будучи тут, будучи, ну, майже в теплі, давайте чесно, майже в теплі, давайте трошки забудемо, що у нас відбувається за стінами, доєднаємось духом до Господа, в дусі і істині з'єднаємось один з одним і просто прославимо і поклонимось того, хто нас забезпечує, хто нас охороняє, хто завжди з нами. І просто будемо в єднанні один з одним та з ним. Добре, церква? Святий Господь, ми раді вітати Тебе на цьому місці. Господь, Ти вже тут. Ми знаємо, що Ти завжди з нами. Ти завжди єдиний Бог, хто для нас робить все. Зараз, Господи, будь з нами, тому що ми зібрались тільки для Тебе, щоб прославити і поклонитись Тобі. Будь з нами, Господи, дай нам Духа Свого Святого, щоб ми поклонялись у дусі і істині, щоб це було так, як Ти заповідав у Слові Своєму, щоб не було нічого від нас, щоб тільки було все через Тебе, для Тебе та з Тобою. Тому що тільки так ми маємо силу, і тільки так буде мати силу те, що ми будемо зараз співати. Нехай ті слова, які будемо зараз казати, молитися, ці всі псалми, вся ця хвала, вона буде мати силу, тому що Дух Твій Святий нехай працює зараз, прямо зараз, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми просимо і ми молимося. Амінь. Славлю я Тебе, Бог мій, навіть коли я в біді. Славлю я Тебе завжди, Ти мій Бог, Ти мій Бог. Славлю, коли заблукав, славлю, коли страшно та, славлю я Тебе, бо Ти незмінний, незмінний. Надвечір оселяється плач, а на ранок радість, а на ранок радість. Надвечір оселяється плач, а на ранок радість, а на ранок радість.
Піснею тебе ти чуєш, ти чуєш, надвечір оселяється плач, а на ранок радість, а на ранок радість. Надвечір оселяється плач, а на ранок радість, а на ранок радість. Зло не доторкнеться, добром все обернеться. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я, за мене побораєш, надію знов вселяєш. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я, зло не доторкнеться, добром все обернеться. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я, за мене побораєш, надію знов вселяєш. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я. Надвечір оселяється плач, а на ранок радість, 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 а на ранок радість. Зло не доторкнеться, добром все обернеться. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я, за мене побораєш, надію знов вселяєш. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я, зло не доторкнеться, добром все обернеться. Ти ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я, за мене побораєш, надію знов вселяєш. Ближче, ніж думаю я, ти ближче, ніж думаю я. Надвечір оселяється плач, а на ранок радість, а на ранок радість, а на ранок радість.
Сила в крови, сила в крови Христа. Нет больше любви, чем любовь твоя. Сила в крови, сила в крови Христа. За жертву твою благодарю.